Оформити е, справді, що, ну, відповідь на два ключових питання. Те, що ми прийняли, що не працює із того, що ми хотіли б запустити, і що можна зробити краще. Так? Е, тому, якщо можна, це в конкретному вимірі, розуміючи, що ми можемо покласти на норми закону, що нам доведеться проштовхнути через Кабінет міністрів, а в чому є смисл потягатися в суді. Або, наприклад, ну, з державним митом для мене загадка, чому, наприклад, податкова може судитися з громадянином України до несхочу, так? А ви, захищаючи здоров'я і життя українців, не можете, ну, за безкоштовне мито і тому подібне. Тому е, я пропоную е, від привітальних і радісних реляцій перейти до практики, а вона виглядатиме наступним чином. Пропоную зібратися вузьким колом з метою вироблення конкретних текстів і плану їх проштовхування. Домовилися? Тому що е, я взагалі вважаю, що після кожного суттєвого законодавчого зрушення, яким є прийняття, зокрема, цього закону, мають бути контрольні зустрічі. Ми дали рік попрацювати, ми побачили, який є результат, фідбек з ринку, як порушують, як обходять. Андрій не дасть збрехати, в першій версії була заборона викладки. Не все нам вдалося проштовхнути, але Господня воля, що стаття шістнадцята таки чудом. Ну, хто, хто, хто пам'ятає, тут багато хто навернеться в віру в Бога, тому що зал не хотів голосувати за цю статтю, так вийшло. І один Литвин, який вчасно зрозумів, що відбувається, не зумів встигнути пояснити, ну а далі вже діло, діло техніки. Ну і для нас, присутніх тут, це був складний моральний вибір. Ми, ми сміливі, відважні і безрозсудні, чи ми все-таки помірковані і компромісні, вияснили, що ми перший варіант. Цікаво про себе таке дізнатися, правда? От. Так от я пропоную провести робочу зустріч, не відкладаємо далеко, наступний тиждень не сесійний, для того, щоб мати чіткий план роботи. Дякую, колеги. І я думаю, що ключовим, ключовою нашою задачею цього круглого робочого столу має бути два ключових питання, моменти. Перше, як прибрати викладки? Тому що ми щойно переконалися, що вони так само працюють, як реклама. Якщо ми маємо мінус тринадцять відсотків паління лише забороною прямої реклами, чого ми доб'ємося, якщо ми повністю приберемо зображення? Це перше. Друге, усунення технічних проблем з контролем виконання уже прийнятого. Дякую.
Дякую, Олеся. Хочу передати слово пані Оксані Продан, яка є також народним депутатом і відома в Україні, зокрема, захистом інтересів підприємництва, підприємців. Нам важливо, щоб те, що ми робимо, не наступало на ноги нашому середньому бізнесу, дрібному бізнесу, щоб ці інтереси також враховувалися. Тому хочу почути вашу думку, наскільки тут є проблемні зони, які потрібно врахувати.
Я дякую дуже за слово. Я в першу чергу хочу подякувати за запрошення сюди особисто мене, тому що я просила, зверталася до організаторів, можливо, хтось інший з нашої фракції, які працюють з Організаторами і з вами прийдуть на круглий стіл, сказали, ні, треба, щоб прийшли ви. Причому аргумент був, це ваша тема. Коли я подивилася питання, це ж не оподаткування, це ж зовсім інше. Ну, я тепер розумію, чому це моя тема. Да. Я насправді постійно займаюся захистом підприємців, захистом тих, які виконують закон. Одночасно я є тим, хто ніколи не курив, і тому я користу-, користуюся здобутками, можливо, не обмеження реклами, тому що в мене ж діти ще до того не дійшли, але обмеженням куріння в засобах громадського харчування однозначно і в інших засобах, місцях це, це точно. Я готова особисто до співпраці в відпрацюванні всіх законопроєктів, всіх ініціатив з точки зору іншого боку. Тому що, ну, можливо, воно не так добре йде, тому що є проти, протистояння. Насправді протистояння не повинно бути, тому що якщо говорити про малий середній бізнес, він так само є громадянином України, він так само ходить кругом, він так само має дітей, і він вчиться, живе, відпочиває в Україні, він не їде за кордон, як, якщо, ну, як інші великий бізнес, який часто в цій сфері працює. Тому це те, що стосується, чому я тут. Я хочу в першу чергу подякувати, головне, що всім вам за те, що ви це робите. Я знаю, наскільки важко боротися і займатися громадською діяльністю, наскільки складно доводити один іншим людям, які не розуміють, що ви робите і чому ви це робите. Тому я вам дякую, дякую від себе особисто, і я дякую вам від фракції Віталія Кличка, тому що, ну, для нас здоровий спосіб життя – це один з основних пунктів програми. Тому я точно знаю, що як по акцизам, так і по питанням реклами і розміщення і всього іншого, що стосується саме забезпечення і створення умов для здорового життя і здорового майбутнього нашої нації, ви завжди маєте підтримку у нашій фракції. Дякую.
Тобто є незворотня зміна, я думаю, що це наша спільна заслуга. По конкретних пропозиціях, теж про що почав говорити Сергій Рябека і перед цим Тарас Шевченко, я думаю, що все заслуговує на оформлення конкретні пропозиції. Мені здається, тут є як мінімум раз, два, три, чотири, п'ятеро кандидатів, які готові до цього долучитися в Верховній Раді. І насамкінець скажу, що для мене одним з таких дуже великих здобутків цієї історії є спільнота людей, яка об'єднана цією справою. Мені здається, дуже важливо, що це люди, які виглядають не просто якимись е, ну, занудними, жовчними персонажами, які заважають жити іншим і вставляють палки в колеса бізнесу. Насправді це щось абсолютно іншої якості. Це спільнота небайдужих людей, людей дуже позитивних, людей дуже по-хорошому азартних, людей завзятих. І мені здається, що це дуже хороший приклад, як можна досягати змін на конкретній ділянці фронту. Ну, у нас в житті є дуже багато таких битв. Я думаю, що якби кожен на окремій ділянці зробив би роботу з таким азартом, з таким завзяттям, як робилося це тут, ми б жили вже в якісно іншій країні. Дякую за можливість бути частиною цієї доброї справи.